Колись давно, до повномасштабного ще вторгнення, ну, задовго до повномасштабного вторгнення, е, я був на виставці, да, на одній <clears throat> на собачій, і там до мене потрапив зразочок такого ось корму. Я, в принципі, не активіст того, що не прихильник того, щоб е, когось чомусь розказувати, як що, що робити, але цей корм мене просто дуже вразив. Мабуть, і остальні, і решта <clears throat> теж вразять. Але в мене оце з ним. З ним особистий досвід. Е, класний корм. Візьміть, попробуйте. Взяв, відкрив. Реально. Реально пахне прикольно, пахне, ну, не противно, не, не так, як корми. Е, Не можу сказати, що там прям курочка чи петух був. Ні, такого, мабуть, не було, але запах був досить приємний. Ну, здивував він мене. Реально здивував. Е, Приїхав на роботу, кинув його собі на стіл і лежить. Пройшло пару-тройку місяців, приїхав до мене товариш і такий: "А що це в тебе конкурентські продукти роблять?" <clears throat> Та що, лежать. І кажу ж йому: "До речі, понюхай, блін, класно пахне". Він бере і його ж відкидає від цього корму. Каже: "Чим класно, ти взагалі не нормальний, ти короною не, короною не хворів?" Кажу: "Я ж пам'ятаю, це запах". Я такий, ну, блін. Беру в нього корм, нюхаю. У мене така сама реакція. Теж відкидає від цього корму. А справа в тому, що він пахне, а там звернув увагу, да, це з курочкою, свіженькою, натуральною, все як положено, офігенна, бомбезна штука. Ну, первинно, мабуть, щось. Коротше, <clears throat> пахне він, і це вже пройшло більше двох років, пахне він рибокосною мукою. Як куриця може пахнути рибою? Не знаю. А, до речі, мій корм Omegacraft, він, якщо навіть і постоїть відкритим, да, він, звісно, втратить свої якісь там запахові, запахові моменти і буде пахнути, попереджаю, буде пахнути більше вуглеводами, тобто зерновою складовою. Але якщо додати водички, то запах моментально повертається. Пахне в першу чергу, в принципі, пахне в першу чергу вуглеводи та жири. Вони дають запах. Білок сам по собі, ну, м'ясо, да, воно не дуже пахне. Якщо там візьмемо, наприклад, варену грудку, да, вона не дуже буде так прям виражено пахнути. А от якщо крупу зварити якусь там гречану, то гречка буде першочергово запах давати. Так і тут відбувається. Тобто запах білку, він таки може виходити, але при повертанні вологи він відновлює свій запах. А тут якось воно не спрацювало. Взагалі не спрацювало.
До речі, бувають такі моменти, що коли от постоїть наш корм Omegacraft відкритим, да, там закриваємо його щільненько на тиждень, на декілька днів, то запах відновлюється саме м'ясний. Таке теж часто трапляється. Ну, це, мабуть, залежить від того, скільки він відкритий постояв, чи, чи в нього вистачає ще внутрішніх резервів для відновлювання білкового запаху. Якщо, це, мабуть, я до чого розповідаю це. А мабуть, це один з способів, як перевірити якість промислового корму. Тобто відкриваємо і залишаємо там на пару-тройку місяців, щоб він подихав, так сказати. А потім нюхаємо. Якщо запах рідний, такий, як був, ну, мабуть, все окей. А якщо ні, то, то ні. А, і цей же ж корм — це холістик. В якому боці він холістик, я не знаю.